А за дев'ятою сферкою Кадилко відправився у місце проживання морських велетнів, скрогів, і водночас кладовище розбитих кораблів на острові Око Азшари. А вірніше, на південний схід від нього. У Великому морі знайшов один із затонулих кораблів, перевернутий догори ногами, якщо можна так сказати. Знизу був невеликий прохід біля якоря, через який Кадилко потрапив всередину. Рухатись треба було швидко, кисню було обмаль. Але панікувати ні в якому разі не слід, бо це вірна смерть. Отже, трішки наверх під саме днище, тепер вперед, вниз і назад, справжнісінький лабіринт. Він добре знав, що всі входи замасковані гілками та листям, і швидко знайшов підйом у печеру, наповнену крабами, які, здається, не помічали його, а може, вони були просто ситі? А там такий бажаний кисень. Ну і сфера, яка валялась збоку, у воді. Кадилко телепортнувся у Даларан, так як пливти назад по цьому ж маршруті бажання в нього не було.